Venir – входити. Дієслово неправильного відмінювання в presente de indicativo в корені міняє голосну «е» на дифтонг «іє». А ще в першій особі однини в корені з'являється приголосна «х». Yo vengo. Я входжу. Yo vengo. Tú vienes. Ти входиш. Tú vienes. Él viene. Він входить. Él viene. Nosotros venimos. Ми входимо. Nosotros venimos. Vosotros venís. Ви входите. Vosotros venís. Ellos vienen. Вони входять. Ellos vienen.